Привіт і ласкаво до Buildbox. В цьому відео розглянемо деякі з доступних варіантів фонових ресурсів. При виборі фонового зображення ви побачите різні варіанти на правому боці. Можемо налаштовувати позицію, обертання та масштаб елементів у редакторі сцени. Також можна налаштувати їх просто клацанням і перетягуванням. Для більш точних та числових змін використовуйте панель параметрів. Далі маємо непрозорість. Прозорість, встановлена на один, означає це повністю непрозоре зображення. Але якщо ми налаштуємо це і встановимо його на щось близько нуль цілих п'ять десятих, ми можемо внести деяку прозорість в це зображення. Тепер ми бачимо частину фонового зображення, оскільки його прозорість п'ятдесят відсотків. Значення можна налаштувати від нуля до одного. Я просто поверну це все назад до одного наразі. І наступне у нас є зображення. Ми можемо внести конкретні зміни до самого зображення, натиснувши тут значок редагування, а потім налаштувати яскравість, контраст і так далі, або ми також можемо замінити зображення. Ви можете видалити зображення, просто натиснувши кнопку X на полі зображення, і якщо ви хочете швидко замінити інше зображення на це тло, ви можете просто клацнути і перетягнути інше зображення на це поле, щоб замінити його. Далі маємо налаштування швидкості. Тепер встановлює, наскільки швидко прокручується фон для паралаксу в усій грі. Встановлюйте всі фонові зображення з однаковою швидкістю, але додайте глибини до гри, змінивши ці швидкості. Що я маю на увазі, це предмети, які з'являються ближче до поля зору глядача, наприклад, ці гори, трохи ближче до глядача відносно відстані на задньому плані, здаються рухатися швидше, якби ми спостерігали за цією грою і рухалися разом з нашим персонажем. Здається, що речі, що ближче у задньому плані, рухаються швидше, але деякі об'єкти, як ці хмари ззаду, рухатимуться повільніше. Так отже, тут ви побачите, що для цих гірських зображень ми встановили швидкість нуль цілих шість десятих, однак для далеких хмарних фонів ми встановили швидкість нуль цілих дві десятих. І це додає трохи глибини руху, коли гра відбувається. Далі ми маємо зсув плитки. Це може бути негативним або позитивним. Це простір між плиткованим зображенням. Якщо у вас є фон, який повторюється, ви можете налаштувати простір між повторенням цього фону тут. І нарешті у нас є прапорець «Фікс обертання». Якщо ви виберете це, опція «Фікс». Обертання дозволяє використовувати плитку або стикову плитку при обертанні зображення. Це підходить для використання з зображеннями у стилі цегли, які можна стикати на фонових зображеннях. Ви можете вносити зміни та коригування, перетягуючи в редакторі сцени, або вносити точні коригування до фонових зображень у панелі параметрів тут, справа. Дякую.